І, друзі, всім привіт! З вами я, Sonic Game. Ви бачите, залишилося 20 секунд, і вийде Беррі нарешті вже до нас в гру. І зараз от через 10 секунд я його розблокую. Тому поки він ще не вийшов, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І я сьогодні зніму, як я за нього ще граю. Тому чекайте. Давайте. Одна секунда, нуль.
Great. Time for more humiliation.
Все, новий епічний бравлер. Давайте розблокуємо його. Я ж Brawl Pass купив. І останні кредити.
Great. Time for more humiliation.
І Беррі в нас на аккаунт. Да, тільки тепер питання, що мені робити з цими кредитами? Дуже цікаво. Так, це йде наш Беррі.
Time for candy. Great. Time for
Watch out for
Тому давайте, чекайте відос.